Друзі, привіт! На сьогоднішній день на автомобільному ринку України зустрічаються дві популярних категорії. Перший – це паркетники, другий – це електрокари. Тому сьогодні ми підібрали автомобіль, який об'єднує в собі дві цих характеристики. Зустрічайте електромобіль Toyota C-HR EV. Зовнішній вигляд автомобіля залишився таким, як і автомобіля з бензиновим двигуном. Однак основною відмінністю є це відсутність решітки радіатора та такою хромованою емблемою EV. В автомобіля присутня галогенна оптика та світодіодні габарити. Варто звернути увагу на оригінальні диски, створені спеціально для цього автомобіля для футуристичного вигляду та аеродинаміки. В автомобіля є безключовий доступ. Особливою відмінністю даного автомобіля є розміщення портів зарядки. Вони є з двох сторін – звичайної та швидкісної. Швидкісною зарядкою автомобіль можна зарядити протягом години. Об'єм багажника є не найбільшим серед однокласників, однак тут з легкістю помістяться якісь особисті речі. І головне, тут є в нас запасне колесо і ремкомплект. Профіль автомобіля досить сильно відрізняється в потоці завдяки скошеній задній частині і ось такому масивному спойлеру. Серцем даного автомобіля являється синхронний електродвигун на постійних магнітах, потужність якого складає 150 кВт або 204 кінських сили. Також у нас присутні два блоки, які відповідають за зарядку енергії та витрату її по агрегатах. В парі з батареєю на 55 кВт запас ходу складає 400 км. В базовій комплектації автомобіля є все необхідне для комфортної та безпечної поїздки. А саме, комбіновані сидіння з тканини, кермо, яке регулюється по висоті і по виліту, система старт-стоп. Приборна панель в нас іде цифрова, яка керується за допомогою мультикерма. В автомобіля є такі опції: двохзонний клімат-контроль, три режими їзди, система Hold, електроручник. 9-дюймова мультимедіа дає можливість підключатися телефоном та використовувати CarPlay та Android Auto. Оскільки це Toyota, то матеріали є приємними на дотик. Збірка є якісною, нічого не гримить та не скрипить. Незважаючи на скошену задню частину автомобіля, місця для задніх пасажирів є достатньо. На мою думку, даний автомобіль ідеально підійде для будь-якого пересування, чи то по місту, чи то по трасі. А для того, щоб переконатись особисто, завітайте до нас в компанію American Wheels.